Так. Зараз, перепрошую, не вмикається мені Інстаграм. І, о, нарешті. Вітаю, дорогі. Так, секундочку, ще сюди зайдемо. <clears throat> Є. Так, вітаю всіх, хто дивиться на YouTube-каналах, і в Телеграмі та в Інстаграмі. Отже, короткий наш ефір середи про те, як ми самі себе обманюємо і чому фрази «почну з понеділка» не працюють. Дякую, що приєднуєтеся. В нас школи перейшли на дистанційне навчання. Сьогодні я переналаштовуюся і думаю, як це поєднати дистанційне навчання з старшою доні, з своєю сьогоднішньою роботою, але сподіваюся, що все вийде. Ось. І ось такі бувають форс-мажори, та згадуються часи ковіду, коли цього було дуже багато. І, власне, перепрошую, але ще поряд із вами буду і на ефірі допивати ранкову каву. Отже, сьогодні я користуюся працями, дослідженнями, ведучи ефір Кенні МакГонігал і книга «Сила волі». Дуже раджу глянути, перечитати. Дуже цікава, багато про нейробіологію нашої сили волі, про те, як працює наш мозок, психіка і що з цим усім робити. Так ось, напевно, вам знайомо такі установки, фрази, що я почну з понеділка, ми собі часто так кажемо. Я почну з понеділка, з понеділка все вдасться, сьогодні не той день, завтра буде краще, я сьогодні не встигла, нічого страшного, встигну завтра, сьогодні забагато з'їла, завтра піду в спортзал і так далі. І ось це з понеділка, це така одна із таких уловок, з таких пасток нашого мозку, коли ми плутаємо бажане з реальним, плутаємо можливості з реальністю і в голові малюємо собі ідеальну картинку На якій ми все встигаємо, все вчасно, в нас все виходить, і на якій у нас дуже-дуже багато часу. Хто ловився на цей гачок, напишіть, поставте мені смайлик хоча б, або поставте якийсь плюсик взагалі. Добре було б, якби ви відреагували, що ви мене добре бачите і чуєте. Бо я не знаю, чи все ок з ефіром. Зараз, секундочку. Ось, але це дуже часта наша така несвідома річ, коли нам справді здається, що власне, все вдасться, але воно якось чомусь не вдається. А чому саме так? Зараз поясню. І, власне, Келлі МакГонігал, вона якби базує свої лекції, адже ця книга – це якби її лекції записані, так, які вона читала студентам в університеті, на різних наукових дослідженнях цікавих європейських, американських, здебільшого американських. І виявляється, що існує така річ, як ефект морального дозволу та ефект німба. Хто чув про ефект морального дозволу або про ефект німба, теж, будь ласка, відгукніться, поставте якийсь смайлик. Можливо, читали цю книгу. Дуже цікаві речі. Насправді, християнам теж це може бути цікаво. Насправді, коли ми робимо щось корисне, хороше, те, що, як нам здається, робить нас хорошими, коли ми себе оцінюємо, як я хороша сьогодні, так, я там здорово харчуюсь, та я вранці позаймалася і так далі, або я пройшла марафон харчування та цілих там 3 тижні чи стільки часу, то ми кажемо собі, і тому, оскільки я вже і так хороша, я можу дозволити собі ось цю маленьку прогрішність, ось цю маленьку цукерочку. Ми інколи дивуємося, чому люди, ну ми вже в Україні, не буду тему чіпати, мабуть, не дивуємося нічому, так? Але інколи такі справді гідні поваги люди, якісь світові лідери інколи гідні поваги, та я не про теперішніх світових лідерів, бо це дуже дискусійне питання, так, на жаль.
українські, світові, а інколи теж потрапляли в цю пастку і могли вчудити щось таке, що зовсім не вкладається в голову, так? Коли здається, ну як, це ж не узгоджується з моральними принципами цієї людини, як вона так могла? Чи, наприклад, хтось, теж є дослідження, люди, які багато вкладають в екологію, в якихось інших сферах починають діяти компульсивно і щось чудити. Тобто, коли ми десь кудись вклалися, або ж для християн, так, часто ми, коли ми пішли до сповіді, саме після того ми знову і знову раз і загрішили. Та? Чітко себе ловимо, та, на тому, що ну вже ж тільки посповідався, ми собі якби дали оцей ефект морального дозволу, я вже тепер хороша, в мене сумління чисте, моя совість чиста, руки чисті, так як люблять казати, любили наші деякі політики. Та? І ми починаємо дозволяти собі щось, адже мені можна трішки. Це називається ефект морального дозволу. Ми його часто собі даємо. Ось я, і тому такі якби зриви відбуваються, так? Ось я ось тут сиділа на дієті, значить, я можу сьогодні відірватися, це ж тільки сьогодні. Завтра я знов сяду, сьогодні день народження. Ось тут я повелася дуже морально, значить, можу тут. Люди, які, наприклад, теж були дослідження, багато вкладають в екологію, менше здатні, або якщо запитати людину, з студентами проводили таке дослідження, скільки ви вклалися там, наприклад, на благодійність дали впродовж року, коли людина порахує свій внесок, то вона дасть менше на багато відсотків наступний внесок, ніж коли вона не порахує його. Тобто, коли ми рахуємо свої досягнення, нам здається, що ми вже і так багато вклались, і ми можемо дозволити собі вкласти менше. Ми себе виправдовуємо морально, ми даємо собі дозвіл на якусь невеличку слабкість, на те, що ну сьогодні я пропущу тренування, ну і так я вчора тренувалась, так ще завтра, а сьогодні можна, ну і так далі. Так? Хто курить, то, наприклад, ну нічого, сьогодні скурю там на кілька сигарет більше чи на пачку, завтра я з понеділка, завтра я почну. Це друга, до речі, річ з понеділка. Перша – це оцей ефект морального дозволу, коли ми досягли успіху, і ми цим наче задовільнили наше оце таке я мудре, про яке я говорила в понеділок, яке більш стратегічне і яке думає на перспективу, а між нашим я імпульсивним, який хоче задоволення вже тут і зараз, і я оцим стратегічним мислячим, яке думає про дальшу мету, у них часто конфлікт. І це наше я емоційне, імпульсивне, воно вже каже, слухай, ну, коли ми робимо вибір, приймаємо рішення, ці два я борються всередині нас, і Треба, щоб голосніше звучав голос того нашого стратегічного я. Цей голос о, не зняла дітям, зачіпала резинки. Цей голос голосніше звучить, коли ми в ресурсі, вранці, коли ми не втомлені, коли ми не в стресі. Коли ми в стресі, коли ми напружені, згадайте, ввечері ви частіше піддаєтесь різним компульсивним рішенням, ми робимо компульсивні покупки ночами, часто вечорами, і ми заїдаємо більше, та наша сила волі наче вже не має сили вечорами, та, коли ми втомлені. Тобто ми здаємося, перемагає голос нашого я, яке про задоволення тут і зараз. І ми тоді не чуємо, наче ми вже задовільнили оце дальше я, коли є якась у нас якийсь прогрес. І виходить, що наш прогрес інколи нас тормозить чуть-чуть, тому що нам здається, ну я вже і так порухалась, от винагорода вже, ну, вже я досягла прогресу, значить мені треба винагорода тут і зараз. І ми цим самим свій же прогрес перекреслюємо, так, коли ми починаємо те, з чим ми боролися, чи те, чого ми хотіли уникнути, робити менше, знову робити. Та? Тобто ми собі кажемо, ну все, марафон закінчився, тепер сідаю і їм нормально, так як я їла до цього. Та? Можна ж уже, я вже достатньо схудла, та достатньо з собою попрацювала, і знов набираємо все назад. Та? Тобто ми тоді схильні не чути голос оцього я, нам здається, що ми вже досягли пункту, і ми не бачимо, що нам потрібні системні дії крок за кроком. І я щодня стаю тією людиною, якою я хочу бути, і щодня роблю певні дії, які мене або приводять до того життя, яким я хочу жити, або ведуть у зовсім іншу сторону. Ось. Тому поспостерігайте за вашим ефектом морального дозволу, коли він включається і коли не включається. Це часто можна зробити, коли ви приймаєте рішення, про які ми говорили, там, понеділок я буду, і я вирішуєте щось робити, я не буду чогось вирішуєте не робити, і згадуєте, що ви хочете. І, власне, оце згадування довгострокової мети, навіщо, так? Як казав Юнг, казав Віктор Франкл, якщо є, ми знаємо навіщо, то ми можемо витримати будь-яке як, ми можемо дуже багато чого витримати заради сенсу. Ми згадуємо сенс, а навіщо я взагалі здорово харчуюсь, а навіщо мені цей марафон, а чому я туди йшла, що я хочу в перспективі. І дивимося в цю перспективу, не перспективу одного дня, а таку ширшу перспективу. Тоді ми можемо себе зупинити, і тоді наша сила волі до нас повертається.
Друга річ – це коли ми часто, схоже з ефектом морального дозволу, ефект німба, святого, дуже схожий ефект, коли є, наприклад, багато некорисних речей, і серед них одна корисна. Наприклад, купуючи бургери із салатом, згідно з дослідженнями, той там листя салату корисності бургеру не додає, але створює враження, що ця їжа більш здорова. І тому люди більше схильні її купляти. Виявляється, за дослідженням, коли ми приходимо у заклад, більшість людей, і в ньому є страви різні, але є серед меню страви здорові, такі, скажімо, дієтичні, більш здорові, то виявляється, згідно з дослідженням і за статистикою, люди схильні обирати шкідливі страви. Чому? Вони заспокоюють себе, що наступний раз я оберу корисна, вона тут є, я прийду завтра і я оберу з меню ось цю страву, бо вона ж тут теж є. Або ж хтось вибирає одну корисну, але додає собі дуже багато некорисного десерту та напоїв. Та? Але має враження, що я взяла щось корисне. Та? Тобто, коли ми щось одне маленьке робимо добре, ми собі дозволяємо багато чого недоброго. Та? Або я пожертву зробила, значить я можу витратити кошти ось так, ось так на себе, бо я тут внесок зробила. Так? Тобто, ну, згадаємо зараз те, що відбувається, коли в кожній програмі всюди говорять, частина коштів піде на донат для ЗСУ. І оце донат для ЗСУ діє на нас магічно. Та? Створюється ефект німба. Я йду в це, я вкладаю свій донат. Я щось добре роблю. Та? Хоча, якщо там потім прочитати уважно, то може виявитися, що той донат дуже малий, там 0,0%, 0,01 та, чи 0,10, але це створює ефект німба. Так? Тобто це присутньо в маркетингу, в рекламі всюди, і ми дуже часто на це ведемося. Отут я почала ранок правильно, значить, я можу собі дозволити це і це. Тому що ось я вже це роблю, або це вже є в переліку моїх планів на сьогодні. Тому подумайте, як у вашому житті, чи працює, чи можете згадати і написати, можливо, якісь були моменти, коли цей ефект німба спрацьовував, але він дуже гарно діє, і ми купуємося на нього. Тому, роблячи вибір, коли ви щось купуєте і так далі, згадайте про те, що я щойно перерахувала. Чи ви себе не обманюєте, що я взяла це, це хороше, або я вклала сюди кошти, і тому я можу ще ось це і ось це собі добрати. Коли ми з'єднуємо погане з хорошим, все під одну марку, і раз там є щось одне хороше, значить це все хороше. Та? Така пастка логічна, така уловка, так наша психіка собі це ставить там. Але там може бути далеко не все хороше.
І коли трошки хорошого і багато поганого, це не вирішує проблеми. На жаль. Не буду аналогій наводити, і теж з політикою дуже хочеться, але помовчу на цю тему. Щоб ще тут не розводити якихось конфліктів, і так ми всі так в цьому варимося, і нас це болить. Ось. І нарешті про почати з понеділка, завершуючи, хочу сказати, що в нас теж наша психіка, вона уявляє собі завжди, як в візуалізації, ми малюємо ідеальну картинку, але ідеали створені для того, щоб ними надихатись, а не дертись туди і вважати, що я маю саме ідеально жити і буде ідеально. Ідеально не буде. Будуть форс-мажори, будуть непередбачені обставини, і завтра час не розтягнеться, і в нас не буде 48 годин замість 24, шафа нам на голову не впаде, дай Боже, і ми будемо більш-менш жити так само, як і сьогодні, і робити ті самі рішення. Тому, коли ми собі кажемо, ось завтра в мене оце, оце, будуємо величезні плани, я люблю так робити, для цього в мене є планер, в якому я розписую все по хвилинах, богожбук, ну, не прям по хвилинах, але я розміщаю маршрут дня і дивлюся, що я то напланувала, що я буду там стільки-то працювати, але реально в часі між дорогою, забиранням дітей, побутом і іншими речами, коли я розміщу цю роботу, там реально нема, та, бо там консультація, там робота така, там така, там нарада, там я їду по дитину, там я готую їсти, там те, там те. А мені здавалось в моїй уяві, що часу на це буде. Я десь це зроблю, або десь почитаю книжку, коли її почитаю, або зроблю паузу там годину на обід, коли буде ця пауза, та, чи в мене вона взагалі є і вміщається в час. Та, ми інколи, ну, так дуже, дуже сильно дивуємося, коли реальні графіки свої починаємо писати і бачити. І оцей ефект, що теж мозок плутає реальність реальну з можливістю, з перспективою. Тобто так, в мене є можливість завтра справитись, але це не значить, що я це зроблю. Це так само, як коли ми написали план, і наше враження, що я вже це зробила. Написала план, відклала і все, зроблено. Але ж план – це тільки план, що треба до дій перейти. І ось тут так само. І за одним з досліджень, це вже останнє, що я сьогодні скажу, курці, які починали випалювати на одну сигарету на день менше, з часом кидали палити взагалі. Цей ефект Келлі МакГонігал називає ефектом такою варіабельністю, та, коли ми щось системно зменшуємо, щось системно збільшуємо, І дивимося на накопичування цього ефекту, та, тобто, якщо я буду там щодня отак от їсти, та, там кілька там, тортиків, та, чи заїдати ввечері солодким, що буде за рік? Коли ми дивимося так чуть-чуть перспективи, і якщо я щодня буду трішки менше, або щодня трішки там на пару секунд довше стояти в планці, або на пару хвилин швидше вставати, то що я досягну за якийсь час? То ми побачимо, що це, ну, ми йдемо маленькими кроками, це найкращий, найдієвіший спосіб дійти туди, куди нам треба, якщо ми рухаємося маленькими кроками. Тому запитуємо себе, навіщо, згадуємо, навіщо. Навіщо я взагалі за це взялась, і дивимося на дальшу мету, а не зачаровуємося тимчасовими успіхами, які в нас є вже зараз. Ми, звісно, себе хвалимо, даємо собі підтримку, але я хочу ще більше, я радію, я приймаю те, що вже є, те, що я вже досягла, і разом з тим я хочу ще більше. Це мій новий спосіб життя, я хочу так жити, а не і від марафону до марафону рухатись, так, такими марафонами, а потім скочуватись назад. І моя винагорода ось там в майбутньому, той мій стан, до якого я йду. І моя винагорода – це те, що я вже це на автоматі роблю, це частинка мене. Ну і плюс процес робимо привабливим, тоді в нас нагорода вже тут і зараз, і нам нема потреби аж далеко в майбутньому на неї чекати. Ну і варіабельність змінюємо. Тобто щось я щодня роблю трошечки менше, щось я щодня накопичую, роблю трошечки більше. І тоді сила волі буде за нас, а не проти нас. У п'ятницю з вами зустрінемося і поговоримо про те, що вийшло, підсумуємо цей наш тиждень. І перший тиждень, перші 5 днів стартував у тестовому режимі наш клуб «Allure». Що вийшло, що не вийшло і чому так. Якщо хочете більше попрацювати з силою волі, запрошую в наш клуб. Офіційно він відкривається у березні, і ми будемо вже там серйозно стартувати. Ну, ми теж зараз серйозно стартували, але ми ще так знайомимося, налаштовуємося, вибираємо, що, з чим хто хоче працювати, тестуємо. А в березні вже будемо дуже цілеспрямовано рухатися цими кроками, які я вам тут розповідаю. Гарного вам дня! Хай з вашою силою волі буде все окей, з нею точно є окей. І її можна тренувати як м'яз. Головне знати, як правильно це робити. З Богом!